Знаєте, ребятки, ребятульки, відколи з мене пішло трохи більше 1 кілограма, мені здається, що я просто літаю, порхаю. Королева, королевішна всього світу. Ну і, звісно ж, коли в мене таке прекрасне настроєння, девочки, девочки, хочу показати вам свій сьогоднішній лук. У мене такий сарафанчик. Кстати, на початку літа я в нього трошечки не могла влізти, а сьогодні ось, що можна ще за що схватити. Рада я просто як слон. Ось бачите? Бачите? А воно взагалі не тягнеться. Таке в дюрочку ходила я сьогодні. Така красотка. Ой, бляха-муха, спина була не застігнута цілий день. <laughs> Ну нічого, зато я себе свободно чувствовала. Така була девочка, девочка, припевочка. Ах. Тепер, аби ніхто не зіпсував мені настрій, нерви і все остальне, аби я обратно не разожралась до розмірів слона. Так що, такі діла.